Вітаю вас, любі школярики, на уроці української мови. Традиційне заняття «Робота над помилками». Алгоритм роботи над помилками. Перше. Перевір написане слово. Відшукай помилку. Друге. Встанови, на яку орфограму зроблено помилку. Третє. Попрацюй над цим словом за даним алгоритмом. Четверте. Якщо помилку допущено у словниковому слові, то відшукай його у словнику, а далі працюй за алгоритмом. Сьогодні ми з вами розглянемо правопис слів з ненаголошеними е-и. Перше. Випиши слово правильно. Друге. Зміни його так, щоб ненаголошений склад став наголошеним. Третє. Підкресли букву, що позначає ненаголошений голосний. Четверте. Добери два слова з ненаголошеними е-і. Наприклад, весло, весла, грибний, гриб. Дякую, мої любі школярики, що були сьогодні зі мною. До побачення! Бережіть себе!